Доброго ранку, любі малята! Подивіться, хто до нас залетів. Це ж горобчик-стрибунець. Вітаємо тебе, горобчику. Діти, горобчик приніс звістку, що до нас поспішає красуня весна. Пригадаймо, малята, що буває навесні, що змінюється в природі з її приходом. Дедалі яскравіше світить сонце, воно піднімається все вище і вище над обрієм. Щодня земля отримує все більше тепла. Сніг тане, течуть веселі пустотливі струмочки, незабаром і крига на річках поступиться теплу сонячного проміння. З дахів звисають кришталеві бурульки, розпочинається краплинний передзвін. Це явище називається капіш. Небо стає блакитнішим. День і ніч ділять добу навпіл. Про весну ми можемо сказати, що вона ароматна, квітуча. Чому? Весною все починає оживати. Уже на багатьох деревах бруньки блищать, мов вичищені. Вони потроху набухають, а потім з'явиться листячко, ніжне, пухнасте, липке. З'являються і перші весняні квіти, проліски, підсніжники, крокуси, які наповнюють повітря своїм ароматом. Первоцвіти на порозі зникнення. Люди їх зривають, забуваючи про те, що рослина, у якої зірвали наземну частину, не зможе дати насіння, а отже продовжити свій рід. Тому вони занесені до Червоної книги України. Навесні квітне усе, і дерева, і кущі. Весну ще називають співучою. Здогадалися чому? А чи чули ви спів птахів взимку? До горобців, сорок, ворон, голубів, синичок додаються й птахи, що зимували у теплих краях – шпаки, лелеки, зозулі, журавлі, дикі качки і гуси, які повертаються додому із теплих країв. Весну ще називають багатодітною. Нарешті прокидаються від зимового сну ведмеді, жаби, їжаки, борсуки, комахи. Тварини та птахи утворюють родини. Навесні народжується дуже багато дитинчат. Охоче б залишила барліг і ведмедиця, але не може. У неї народилися ведмежата. Ведмедиця залишає берлогу тільки тоді, коли її малята трохи підростуть. А ще, діти, весна працьовита. Весною у людей теж багато клопоту. Щоб зібрати гарний урожай влітку і восени, треба саме зараз добре попрацювати на городах, садах, на полях. Народ склав навіть прислів'я про це, ось деякі з них. Весна ледачого не любить. Проспиш весною, заплачеш зимою. Весняний день рік годує.
Весна тепла. Весною тепліше з кожним днем, і тому не тільки люди змінюють теплий одяг на більш легкий, а й тварини позбуваються своїх теплих шуб. Вони облазять, труться кашлатим боком об дерево, струснуться, залишивши довкола себе клаптики шерсті, і підуть далі. Діти, тож пригадайте, весна яка? Так, сонячна, квітуча, ароматна, співуча, тепла, працьовита. Діти, дякую вам за увагу. До нової зустрічі!